Апаратик. Зараз нам людина його запустить. Дивіться, яка старенька машина, Chevrolet.
Часики.
Як часи.
Думаю, буде брати.
<laughs> Так, зараз поторгуємося, спитаємося, яка ціна на експорт і огонь. Зараз знайдемо клієнта. Дивіться, яка машинка. Суперкар. Оригінал Paint. <laughs> Зараз мінімум прайс, експорт Україна. <laughs> О, а які повороти, да? <laughs> Дивіться, які повороти.
Аварійка робить. Аварійка робить.
А Йос, аварійка? <laughs> Да, бачите, наскільки старенька машина, але от Йос її сам розібрав. Ось це людина, яка його, тому що я бачу, як був розібраний повністю весь мотор, він його зробив сам, зробив самостійно і без проблем заводиться. Так що люди в Європі люблять такі старенькі автомобілі.
1929. Year.
1929. 1929 рік. Ось така красуня.